Ну, мені ти подобаєшся. І, звісно, я думаю, ну, типу, це ненормально, якщо би я тішилась, коли ти там, ну, коли ти йдеш з дівчини іншої. Ну, це нормально. От.
Ти ревнива взагалі?
Ревність взагалі має бути. Ти ревнивий?
Я погоджуюсь. Якщо мені дають привід, дуже.
І я так само. Ну, типу, я не ревнувала в цей момент, але, типу, чи було мені дискомфортно? Так. Чи ображена я, чи там зла на тебе? Ні. Ну, є здорова ревність. І я думаю, що йому буде подобатись, якщо я буду його ревнувати.
Вирішив, типу, запитати е, прямо у Надін. Окей. Як тобі така історія, те, що я актор, і я можу зніматися в сценах з дівчатами?
Я не знаю, як я можу відреагувати в моменті, тому що в мене такого досвіду не було.
Це чесна відповідь.
Я розумію, що це твоя робота. Ну, це ж не реальне життя.
Один з моментів, чому з дружиною прийняв рішення, що ми маємо розлучитися, це неприйняття моєї професії. І я зараз не хочу з дівчатами втрачати час і танцювати танці з бубном навколо цієї теми, краще запитаю прямо. Я люблю свою професію. Я навчився розділяти ці всі моменти. Знаю, що наступна якась сцена з героїнею, вона залишиться на рівні зйомок і моєї роботи. Тому мені важливо було проговорити з Надіною, оскільки вона ревнує тут, вже, в такій формі, після трьох зустрічей.